ЗУПИНКА І СТОЯНКА. Чи дозволено водіям легкових автомобілів виконувати зупинку або стоянку на лівому боці дороги, яка має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділена суцільною розміткою, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом в населених пунктах? Дозволено. Чи дозволяється водієві зеленого автомобіля зупинитись в цьому місці без необхідності посадки-висадки пасажирів, якщо це не вимагається правилами дорожнього руху? Заборонено. На трамвайній колії попутнього напрямку з правої сторони дозволено зупинятись тільки для надання переваги в русі при виконанні правого повороту і для здійснення посадки-висадки пасажирів, за умови, що це не буде створювати перешкод для руху трамвая. В даному випадку зупинка забороняється. В якому місці водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку або стоянку в цій ситуації? На узбіччі. В місці А. Який з водіїв правильно зупинив свій транспортний засіб на дорозі з двостороннім рухом за межами населених пунктів? За межами населених пунктів зупинка дозволена тільки з правої сторони проїзної частини. Зупинка зліва заборонена. Водій синього автомобіля зупинився правильно. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? В даному випадку встановлений знак «Зона для стоянки», під ним табличка, яка уточнює вимогу знака, і інформує, що даним способом на стоянку дозволяється ставити тільки легкові автомобілі і мотоцикли. Порушив вантажний автомобіль. В якому місці цієї дороги з одностороннім рухом водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку? Дорога з одностороннім рухом у населених пунктах дозволяється зупинятись як з правої сторони проїзної частини, так і з лівої сторони проїзної частини. В даному випадку бачимо ще знак «Зупинка заборонена», під ним табличка, яка вказує кінець зони дії знака. В даному випадку зупинитись буде дозволено в місцях Б, В і Г.
Чим може бути зумовлена зупинка, щоб вона вважалася вимушеною? Технічною несправністю автомобіля або небезпекою, спричиненою вантажем, який перевозиться, станом учасників дорожнього руху, появою перешкоди для руху, усім переліченим вище. Чи дозволено водієві жовтого автомобіля зупинитись в цьому місці? Зупинка заборонена в тунелях. Перед тунелем зупинитись можна. Дозволено. Яких заходів повинен вжити водій транспортного засобу в разі вимушеної зупинки на місці, де зупинка заборонена, при відсутності можливості прибрати транспортний засіб? Тільки увімкнути аварійну сигналізацію і тільки встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Виконати дії з відповіді один або два, а в установлених правилами дорожнього руху випадках і обидві одночасно. Чи дозволено водієві зупинитись в цьому місці? Заборонено. Зупинка заборонена у місцях, де відстань між транспортним засобом і суцільною лінією розмітки або між транспортним засобом і протилежним краєм проїзної частини менше трьох метри. В даному випадку відстань буде меншою від транспортного засобу до суцільної. Які транспортні засоби поставлені з порушенням правил дорожнього руху? Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокових причепів дозволяється ставити на проїзній частині не більше ніж у два ряди. В даному випадку порушив водій коричневого мотоцикла. Коричневий мотоцикл із боковим причепом. На якій відстані від залізничного переїзду водієві автомобіля дозволено виконати стоянку? На відстані не менше п'ятдесят метрів від переїзду з обох боків.
В якому місці дороги водій, водій може зупинити свій транспортний засіб, якщо на узбіччях зупинка і стоянка неможлива, а спеціально відведені місця відсутні? Біля правого краю проїзної частини якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. В якому місці водієві легкового автомобіля дозволено виконати стоянку? Стоянка заборонена на залізничному переїзді і ближче п'ятдесяти метрів від залізничного переїзду в обидві сторони. У даному випадку стоянка дозволена в місцях А і Г. А та Г. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконуючи зупинку? Зупинка заборонена на і під мостами, шляхопроводами, естакадами. Водії всіх транспортних засобів порушують. Чи дозволені зупинка і стоянка біля розділювальних смуг або бульварів? Заборонено. Чи дозволено водієві сірого автомобіля зупинитись в цьому місці? Заборонено, тому що зупинка заборонена в місцях, де буде неможливий зустрічний роз'їзд або об'їзд транспортного засобу, що зупинився. За якої умови дозволено ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини, якщо інший спосіб не визначено дорожніми знаками чи розміткою? Ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати рухові інших транспортних засобів. Біля тротуарів або інших місць з пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною, а на підйомах тільки задньою частиною. В даному випадку, якщо це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. На якій відстані від контейнерів для збору побутових відходів, місце розміщення або облаштування яких відповідає вимогам законодавства, заборонена стоянка транспортних засобів? Ближче п'яти метрів. Чи дозволена стоянка транспортних засобів на газонах? Заборонена.